Кисневі коктейлі в школі та садочку, які навіть МОЗ рекомендує дітям. Давайте розберемось, який вони мають вплив на дитячий організм. Є в кисневого коктейля лікувальний ефект, чи може це міфічний ефект? Що містить коктейль? Ну, в першу чергу, це вода. Потім екстракти різних ягід, фруктів, шипшини, ожини і так далі. І увага, не містить цукру. Однак замість цукру він містить глюкозо-фруктозний сироп. Тобто це така маніпуляція, цукру не містить, але та ж сама глюкоза, фруктоза — це той самий цукор, просто по-іншому називається. Кисневий коктейль містить кисень. Кисень — це газ. Це один з складників повітря, який ми вдихаємо. Однак для дихання в нас існує один єдиний орган — це легені. Коктейль ми випиваємо, а шлунок і кишківник не має такої функції, як дихання. Все, що у вас буде, це ефектна, яскрава і гучна відрижка від газу. Тобто, що хочу сказати, що кисневий коктейль, він не шкодить, але він не має міфічних лікувальних властивостей. Однак, якщо дитина має зайву вагу, має ожиріння, то з кисневим коктейлем дитина отримує велику дозу цукру. Але емоції, радість це все-таки дитинство. Тобто я ставлю до коктейлю нейтрально. Що ви думаєте про кисневі коктейлі і чи пропонують вашим дітям його в школі?